Світлини Михайла Коцюбинського за допомогою штучного інтелекту зміг відтворити житомирський митець Мартин Якуб. Коцюбинський очима штучного інтелекту – це виставка з 10 фоторобіт, яку презентували в музеї письменника. Цей проєкт входить в низку заходів до 160-ї річниці від дня народження сонцепоклонника.
До 160-ї річниці від дня народження Михайла Коцюбинського у Вінниці організовано цикл заходів, присвячених його пам'яті. Так вшановують творчість письменника, який частину свого життя провів на Вінниччині.
2024 рік Коцюбинського. Ми маємо багато цікавих проєктів в рамках цього року Коцюбинського, але от саме нам було цікаво внести якусь новизну, причому використовуючи вже нові технічні засоби. Ось і прекрасною ідеєю стало створення саме світлин або колажів, можливо, так правильніше буде сказати, за допомогою штучного інтелекту.
Коцюбинський очима штучного інтелекту – це один із проєктів музею імені Михайла Коцюбинського спільно з міською радою. Мета цієї виставки – відтворити світлини письменника, яких насправді не було. Так з'явилось фото Михайла Коцюбинського в різні періоди життя. Зробив це експериментатор Мартин Якуб.
Я знав, чого вимагати від наукових співробітників музею, щоб мені розказали, в чому був одягнений письменник, який у нього зріст, можливо, який у нього настрій був в той період, бо це все важливо для того, щоб передати більш точно, ну, скажімо так, атмосферу.
На виставці представлено 10 фоторобіт, які згенерував штучний інтелект. Аби передати всі деталі зовнішності та атмосфери, Мартин разом з працівниками музею вивчав біографію письменника.
На деяких роботах, звичайно, ну, реально наш Михайло Коцюбинський, якого ми прямо бачимо на інших фото, він тут, як на цих фотографіях. А на деяких ми просто думаємо, що він таким міг би бути, коли він там був в Мілані, чи коли він замиловувався соняхами, чи коли був у яблуневому цвіту.
Виставка «Коцюбинський очима штучного інтелекту» відкрита для відвідувачів до 22 липня. Також впродовж року буде відбуватись низка заходів, присвячена творчості письменника. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».